Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки. За Bavaria. 2 на 2. 15 хвилин миру. Так, ідіть отак сюди. 5 ресурсів. Подивимось. Хочу спробувати тепер проти. Давай, часової стрілки. Цікаво, як це буде. Сюди ставимо. Так, ти нам давай покажи, які ще копальні є. Тут 3 золоті зергут. Так. Що ще є в тебе? Так, на дерево. На камінчик. Золото на дерево і на камінчик. Угу. Давайте одразу тоді на золото. Шукай, шукай. Угу. Не треба забувати. Ось так. Золото. Давай. О, молодець. Просто красавчик. Поліпшення. Ні. От ось так. 5 на золото. Не забуваємо. Всі три. І потім знову на їжу. Сюди нам потрібно скільки? 3. Оп, 4. Супер. Тепер швидко сюди. І ось так. Ти давай сюди. І ось так. Теж не стріляй. О, ти давай. За нашого союзника. Зіграй. Так, супер. Все чітко. Все робиться. Так, не забуде. Не забули. 3, 2. Начебто більш-менш все зробив правильно. Ось так. Станьте сюди. Їжа вдосконалення. Дивимося, що там у нас за нації. Якщо Algeria або Туреччина буде, мені здається, трошки hard. Їжа, їжа, їжа. Щось ми запізнюємось з їжею. Стань Сюди. Ага. Здається, його там приземлили. Дерево. І давайте на дерево ось так. Це. Угу. Іди сюди. Зробимо хитрість. О, цікаво йде. <laughs> Прикольно. Так. Де? Тепер що нам потрібно? Давай стайню. Будемо працювати на стайню. Потім. Угу. Камінчика не вистачає. Так, ап. Забув про апи взагалі. Сижу такий спокійний, задоволений, що в мене багато селян. Але трошки запізнююсь. Давайте 2000. Так. Вийдіть сюди. Іди ось так. І ось так. Ні? Не підходить? А якщо далі підеш? Так, давай сюди. Угу. Він на... Ага, утриманні. Дивіться. Ну, прикольно, прикольно. Спробуємо. Так, кіннота побудувалась, але не виходить. Це просто для кінноти шейм. Давайте 5000. Хочу кінноту трошки. Будуємо так. Ви. Сюди. Ні-ні-ні, завтикав. Завтикав. От що означає довго-довго не грати. Угу. Добре. Він всіх моїх перебив. Ось так це працює. Так, кіннота. Вугілля. Сюди, сюди. Ось так, ось так. Здається, все. Угу. Будує вже. Ну, в принципі, правильно робить.
Так, можеш пройти? Що не можеш? Прям сюди? А, ну так. <laughs> З двох же сторін зроблено. Це прикол. Так, та виберись ти вже. Що за жахи творяться? Що за жахи кояться в нашому місті? Так. Угу, я тебе побачив. Добре, а то взагалі був би жаховий жах. Ти один. Вугілля. Апаємо. Кінноти не вистачає. Трошки-трошки. Ідіть. Вугілля апаємо. Можливо, золото. Давайте золото спробуємо. Третя стайня. Потім підіть на дерево. Сюди. Залізо. От ще вугілля. 1200. На золото. Залізо. Ще апаємо. Сюди. Ти. Такий працьовитий. Молодець. Супер. Ну, давай, будуй тут. Цікаво, він його вб'є і помре. О, боже. Це жорстко. Це просто жорстко. Хлопець до успіху просто йшов. Так, робимо ось тут. Вугілля 8200. Ні, ну це було просто трошки смішно. Ага. Ага. Ось так у нас типу працює, так? О, молодці. Я вас вітаю. Супер робітнички плит. А, і сюди треба. Ну, коротше. Гра така. Дуже сильно тупляча. Так, давайте з 1000. 1000 зробимо ось так. Будуємо все ж таки дипломат. Давай тут. Потім на дерево. Та давай. Хоч якось. Хоч колись. 5. Поліпшення можна? Угу. Залізо 3000. Давайте на камінчик. Хоч хтось на камінчик піде. Ідіть сюди. Так, рундоширня. Але 20 і 20. Хвилина 40. Жах просто. Нічого немає, нічого не встиг. Шахти не працювали.
Хоча б поліпшення зроблю якесь. Мені б одна швидкострільність. Так, давайте тут зробимо, щоб їжа не закінчувалась. Давайте 19. Ще на дерево. Так. Ви стоїте. Не стійте. Угу. Круто став. Молодець. 5 балів. Буду так. Молодець. Давай. Супер. Де тут ще один? Тут же був ще один. Вашу ж на... Давай сюди. Вже перестрілка почалась. І без мене. Давайте тут відкриємо. Угу. Ще й домівок немає. Не робимось, тому що ми круті. Входимо. Дивимось, що тут. Це поки закриємо. Вперед. Не швидкострільності, немає нічого. Вугілля. Угу. Ти йди сюди. Угу. Це жовтий. Зрозумів. Так. Вперед. Дивлюсь. Він на мене теж нападає. Єп. Єп. Ти йди далі. Руйнуємо хоч щось, що можемо. Дивимося, що у нас тут. Ага, він повертає своїх. Ось так, ось так. Бігаємо.
Оп. Далі, далі, далі. Сюди. Так, швидкостійність. Нікого не можна. На жаль. Так. Коняки. Не можна, не можна. Сюди, сюди. Давайте вам силу пострілу зробимо хоча б. Вперед, вперед. Допоможи, пліз, поки відволікався.
Відкрив ворота зліва.
Так. Стріляти не може. Ага. Ось в чому проблема. Давайте ще одну стайню. Ай. Так, будуємо. Сюди. Угу. Виходьте туди. Кріпак. Є. Не дамо. Стріляємо, стріляємо. Я навіть не знаю, постріл, мабуть, краще зараз не треба робити. Будуємо. Нехай з ними бореться. Оп, сюди. Відбудовуємось тут, потім тут. Це закриваємо. Ти доходиш? <laughs> А, ти чекаєш. Захопи мою копальню, ти біля неї йдеш прям знизу цими синіми рандаширами. Буде тобі наць. Угу.
Вони просто щось дуже повільно йдуть, я не розумію.
Буває. Так. Сюди. Сюди, потім сюди. Угу.
Він тебе підступає знизу. Ну, хоча б націю зберіг. Дві прям. Одну, мабуть, віддав. Копальня моя зверху, зліва. Забери її також. Він поки не використав. Твої ось ці йдуть, господи. Мушкетери 17 століття. На моїй землі, біля дипломата, зліва. Він її захопив, але поки не вивіз звідти селян. Можеш захопити, щоб націю не віддати. Ну, пізно вже. Так. Сюди ставимо. Так. Ага, там стоїте. Давайте мені тут селян. Так. Давай, давай, виходь. Виходь, дурбецело. Сюди. Так. Ще академію побудуйте швидко. Стойте, не стійте. Будуйте. Вперед. Угу. Ти думав. Сюди. Не так все легко буде, хлопче. Сюди, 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 сюди. Хоча ви на 12 на їжу. Мало що може бути. Академія рондоширня сюди. Так. А ви йдіть сюди. Що у нас тут? Чого не вистачає? Дерево. Дерево багацько не вистачає. Підемо на дерево. У нас проблема з деревом не повинна бути. Ага, я зрозумів. Давайте швидко. На дерево. Всі, хто можуть, все, що можуть. На дерево, будь ласка. Ось так. Золото поки робиться. Угу. Відновлюємось. Так. Ось так. І сюди на дерево. Угу. Півтора рази. Це в цьому. І нам поки не потрібно. Камінь. Короче, можна камінь апнути. 16. Заберемо в нього трошки камінчика.
І задавимо. Не можемо? Ну, давайте підійдемо сюди. А ще краще. Зробити апи, зробити апи. Так. Браві хлопці. Риночок. Все. Молодці, риночок. Потім на дерево. Дерево потрібно багато. І проходимо далі. Апи робимо. Супер. Так, стоїмо. Не стійте. Ось так і ось тут, здається, я. Все. Церква. Церква — це добре. Це трошки у нас буде м'ясо. Ринок. Ринок на місці. Вперед. Хотів би подивитися, що тут. То багато. Ну, давайте тоді. Чи може не треба? Цього буде всього достатньо поки. Все, здався. За союзника сховався, <laughs> в грі переміг. Хотів зробити Риму, але не вийшло. Блін, поки відволікався на ворога союзника, на опонента союзника, сам прогалив. Ну, я бачив, в принципі, що він там продавлює, а здається, у мене було недостатньо. Тупив багато, тупив. Ну, що поробиш, швидкостійності не зробив на самому початку. Де тут? О, що це таке? Якось. Одну швидкостійність зробив, а він просто рандаширами мене. Ого! Ого! Так, повернутися до гри. Англія. Мабуть, цікаво. А що він зробив за Англію? Три кінноти. Мабуть, найманців. Ну, рандаширів, скоріше, прям на самому початку. Ага. Прям одразу так. Може, піхота найманців? Ну, щось я не подивився. Угу, кіннота. Я кінноту зробив чуть раніше, а мені здавалося, що взагалі пізно дуже. Ну, така гра, скажімо так, спокійна на програш. <laughs> Але все ж таки, ого, оце непогано. Така гра. Дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про такого нубаса, як я. Буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. Дякую вам за перегляд. Слава ЗСУ. Переможемо!